Херсон після звільнення живе під обстрілами, особливо потерпають ті споруди, які знаходяться поближче до берегової лінії. Ворог з лівобережжя гатить з різних видів зброї, руйнуючи інфраструктуру, житлові будинки, пам'ятки архітектури, заклади освіти, культури та бібліотеки.
На теперішній момент в Херсоні зруйновано дванадцять бібліотек. Тобто це вибиті вікна, попадали стелі, книжки пошкоджені, меблі, двері. І є бібліотеки, в яких побиті дахи. Окрім бібліотек, в нас пошкоджено також і музичні школи, і будинки культури, які на сьогодні ми оперативно намагаємось закривати, зберігаємо. І саме головне, що навіть в таких умовах ми розпочали працювати.
Бібліотечні заклади Херсона відновили свою роботу після окупації вже з січня. Тетяна Тімакова у цю бібліотеку ходить з донькою з дві тисячі п'ятнадцятого року. Всю окупацію чекала на З С У і відновлення роботи її улюбленого закладу.
Проходила сповж. Я проходжу кож... кожний місяць. Що чекала, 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 дочекалася. Що відкрили. Хоч зараз два дні, вівторок, п'ятниця, але це щастя. Для нас це щастя.
Вона з вдячністю говорить про З С У.
Захисникам слава Україні, слава нашим героям. Якщо б не вони, та Херсона б не було вже. Так от, чесно говорячи.
Кожна пошкоджена споруда пов'язана зі спільним життям людей того чи іншого мікрорайону. Боляче спостерігати, як російські військові знищують надбання декількох поколінь городян, заклади культури, архітектурні пам'ятки, нашу історію та буття. У цій бібліотеці після останнього обстрілу поступово відновлюється робота закладу.
Нам дуже приємно говорити про те, що дійсно людей багато, користуються попитом зараз наші книгарні. Люди здають книжки, беруть книжки читати. Тепер ми в бібліотеках, оскільки це наші стали такі центри зустрічі людей, у нас там проводиться акція по збору теплих шкарпеток для наших військових.
У бібліотеках і музичних школах нині вихованці проходять онлайн-навчання. Діти спільно з дорослими готують різні заходи до акцій «Ангели пам'яті», «Шевченківських днів» та інших. Незабаром лівобережжя буде звільнене. Вже сьогодні йдуть перемовини щодо відновлення закладів культури.
Списуємось з багатьма організаціями, які допомагають Україні взагалі і е, саме Херсону і Херсонщині відбудовуватись, то тому зараз ми складаємо такий перелік спільної співпраці з фондами, з донорами, саме для того, щоб не просто відновити життя тих же наших херсонських бібліотек і музичних шкіл, а, а зробити їх сучасними, яскравими. І все абсолютно це буде після перемоги, навіть сумніву в цьому немає.
Про єднання і незламність херсонців говорить і те, що разом вони долають труднощі.
І мені приємно, що, знаєте, Ми можемо говорити, що незламні херсонці незламні у всьому. І якщо вилітають вікна в бібліотеці, то збирається громада, приходять волонтери, приходять самі бібліотекарі, приходять читачі, і це все лагодять. І нас їм не зломити, бо ми на своїй землі. Слава Україні! Героям слава!
Херсон після перемоги буде найкращим і найзатишнішим містом, бо його жителі знають ціну свободи.